Друзі, вітаю! У мене залишається десять хвилин до відключення світла. Я дуже вражена, моє маленьке відео набрало тисячу триста переглядів за, практично за добу. Е, мушу трошечки вам показати ближче, що я планую зробити. Це є тканина Б'янка, льон натуральний від Едельвіки. Е, мій зразочок трошечки ще буде, буде змінюватися. Я хочу трошки підтримати той запал, який ви мені просто додали. Дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Підписуйтесь, це канал Gonorova. Ось така я собі, бачите, гонорова дівчина. І надіюся, ви будете мати від мене приємні враження отримувати від переглядів мого, моїх відео. З орнаментами я ще не, не сильно так впевнена, що буду використовувати. Ну, нитки точно я впевнилася, що дискозія оці будуть в тон тканини. Бордовий, зелений не, не впевнена точно, ну буде щось таке цікаве. Це чоловіча сорочка, і я хочу ще погратися з кольорами. Обов'язково дам вам про це знати. Дуже приємно було з вами познайомитися.